Сидять батько з сином, рибу ловлять. "Піди принеси з машини хліб, — говорить батько малому. "Хліба немає, — відповідає син, — я його з'їв". "Ну тоді принеси манку, — злиться батько. "І манки немає, я її теж з'їв". "Ну тоді принеси перловку". "І перловку я з'їв, — відповідає син. "Ну тоді їж ще хробаків, блять, і пиздуємо додому". Прийшов старий дід, ветеран війни, у школу розповісти діткам, як воював проти німців у 40-х. "Пам'ятаю, дітки, як в 42-му році німці наступили. Зима, холодно, мінус 20, а я по окопах прориваюсь вперед, кулі так і свищать над вухами. І тут виліз з окопу і бачу, кущ із шовковицею росте. Оце я взявся її їсти, а смачна яка була. І їм я її, аж сік по рукам тече". Тут один з школярів піднімає руку, перебиваючи діда, питає: "Діду, та яка шовковиця зимою, коли мороз на дворі мінус 20? Синку, ти там був?" "Ні, діду, не був". "То і не пизди".